Ще отримала свою посилочку, все прийшло разом з накладною. Якщо подивитися, то я отримала загальне прибирання, потім із апаратами, пустими апаратами для антижиру, також баньо і для миття посуду. А це мені досталося в подарунок. Так, муза, не мішай, муза! Муза! <laughs> Подарунок дитячий гель. Тут він йде спеціальним, що потім, як ми розпечатаємо, розкриємо, воно все тут запаковано, запечатане, то ми потім цепляємо інший ковпачок, який потім, потім ми зможемо відкривати і ним пользуватися. Також маска дорога дуже для обличчя, детокс, кондиціонер, який лише колпачок ми наливаємо, і також для нашого, як кажуть, прання білизни кольорової. Це все в подарунок. І якщо подивитися, то я заказала лише на тисячу двісті гривнів, а у мене товара на дві тисячі шістсот тридцять гривнів. Тому раджу цю компанію, навіть якщо ви заказуєте на п'ятсот шістдесят гривнів, ви получаєте один подарунок. Я заказала на тисячу двісті, попала в акцію, коли було не три подарунка, а чотири. Всі бажаючі можете до мене звертатися, розкажу, допоможу, підпишу.